Тіче вода і не уходить. Якщо у вас трапилась ось така халепа, а саме не зливається вода в душі, забився душовий трап, не треба панікувати, зараз все полагодимо. В мене, правда, така плитка, що води майже не видно, але вже зараз буде виливатися. В комплекті до трапу йде ось такий гачок. Він може бути металевий, пластиковий, будь-який. Але якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, у вас ніякого гачка немає. Отже, ставте відео на паузу і йдіть на кухню і шукайте якусь виделку або будь-що. В коментарях напишете, що вам допомогло. Так, піддіваємо, вже вода починає сходити. І тут у вас, в залежності від моделі, буде якийсь первинний фільтр такий. Ось в мене трап фірми Фала, модель Мадейра 50 см. І ось такий от стоїть фільтр. Слиз, волосся і продукти життєдіяльності. Ну, якщо ваші, то не так бридко, якщо чужі, то прийдеться вам з цим якось впоратися. Фільтр ми зараз це почистимо, і ще тут буде стояти у вас сифон. В мене він знімається просто в сторону і піднімаємо. І бачите, тут теж бруд, який через фільтр потрапив сюди. Далі. Ну і що, починаємо чистити. Почистили, ставимо сифончик на місце, бо йде з каналізації сморід, а тут є ущільнювач і сама форма не дає запаху сморіду потрапляти всередину приміщення. По фільтру. Цей фільтр мене трохи задовбав, буквально 10 днів він зразу забивається, і трохи волосся, вода досить брудна, і треба чистити. Зараз кардинально трошки вирішимо цю проблему. Може, тепер прийдеться чистити не раз в 10 днів, а раз в 15. Все, можна ставити все на місце, тільки хочу сказати відгук про цю фалу. Я коли вибирав трап, шукав, щоб він був металевий, не хотів пластиковий, бо думав так, що металевий буде зручніший при монтажі, при встановленні.
Проблем зі встановленням взагалі немає. Гарний трап, нічого сказати поганого не можна. Але ось тут, бачите, я зараз наближу, в мене є такі цятки якісь незрозумілі. Вони схожі на якусь корозію таку. Але це не корозія, я за ними вже спостерігаю 3 місяці, може 4. Наче вони і не ростуть, ці цятки. Така, наче іржа, не іржа, щось таке. Але вони мене трохи напрягають. Якщо будуть рости, розширюватися, то прийдеться обробити поверхню якимось таким, не знаю, мастикою, типу антикору, щось таке. Але поки наче вони не розростаються. Ну і за свою ціну цей трап свою роль виконує. Так що, якщо буде з ним проблема і кому буде цікаво, то я напишу в коментарях. Ось так от. Якщо відео допомогло, поставте лайк та підпишіться на канал. В мене тут ще багато чого корисного.